Це він все намалював там, да? Оце що я що, до чого говорю. Він був гідом тут, під землею, якісним гідом. Його прийняли Ес Бе У навесні минулого року, він наводив ракети на цілі орківські. Тобто, ну, тут цих реконструкторів саме на темі війни, в них часто густо є тема саме в радянщину таку там. Далі підуть ті малюнки, які тут частково були, тут було два чи три малюночка, я навіть не згадаю, які, оце точно був, я пам'ятаю. А решта, ви будете бачити кораблі, пароплави, вітрильники, воно, дирижабль. І воно все в такому, знаєте, стилі абсолютно примітивному, тому що це дійсно малювали самі камнерези. Єдине, що от саме тут галерея того, що перенесено сюди. Ті, ці малюнки вже затампоновані, ми ніколи їх не побачимо, але хлопці попросили дівчат з художнього училища, вони в реальному розмірі на кальку знімали, потім переносили, навіть повторюючи до, ну, там, до дрібниць якісь. Да? Хоча ну, малюночки навіть ну, ніби дитина малювала. Насправді це малювали люди, які в катакомбі шукають простору. А корабель, море – це те, що от дає якраз відчуття простору, тому вони і малювали саме цю фігню тут. Тут така ціла-ціла флотилія. І це все рідні, рідні малюнки камнерізів.
Ой, смотри.
Привіт, мала.
Идешь, идешь.
Така.
Да. Там щось залишається. Два. Ми тут точно не ходили. Але Саша водив екскурсії туди-сюди. І було дуже цікаво, але було партизанське все. І що тут під землею такого все.
Тут голова, голова.
дві тисячі шістнадцятий рік це нова.
Це не автентично, так?
Ну, колись буде. Колись буде. А це тисяча вісімсот сорок третій.
Ви вмикнули ліхтарик свій? Чи ні? Дивіться, якщо ви можете, да, рухатися, краще він буде запали. Дивіться, це от, ви пам'ятаєте, коли ми вчора ж жарти якісь кидали щодо скарбів підземних, то я тоді запитав Костю, каже, а де ваш золотий Титанік зберігається? І це одна з головних легенд, на які ви будете, коли будете шукати щось там, таємниці одеських катакомб, чи там п'ять найбільших таємниць Одеси. У вас чітко вили, десь вилізе стаття про золотий Титанік. Там, насправді, це такий фейк, але йому вже майже сто років, що коли е, рятували пасажирів Титаніка, то капітан одного з кораблів, який цим займався, він був одеситом.
І він врятував там, я не знаю, скільки там людей, і за це вони, а це ж люди маєтні такі були, да, в них гроші були, вони йому подарували на півтора кілограми золота чистого макет «Титаніка». І коли почалася революція, він десь ховав його в одеських катакомбах. І от всі шукають, вже сто років всі шукають цей «Титанік». Тобто так виглядає воно зазвичай в публікаціях. Щодо скарбів, ви вже зрозуміли. Ну от хто має гроші, той не лазить по катакомбах, йому не треба. У кого грошей нема, він працює тут, у нього грошей нема, щоб щось тут сховати. Потім, ну, ми, ми з вами розуміємо, якщо ми знаємо, що йде якась біда, якась катастрофа, навала, орда лізе, там, я не знаю, природний катаклізм, де ви будете ховати свої скарби? Ви точно сховаєте там, де ви швиденько можете їх знайти. І ховати ви будете там, де швидко ви можете це зробити. Тобто на горіщі, я не знаю, під плінтусом, там, під п'ятою яблунькою в саду. Але точно ви не попретеся в якісь там невідомі вам абсолютно катакомби, щоб там десь зарити і потім ніколи не згадати, де ж закопало. Тому що, ну це ж, хоч ви що тут намалюєте, не тільки «Титанік», ви можете намалювати весь флот Ч М П. Ви все рівно орієнтир втратите, тому що дістатися сюди буде дуже важко. Тому це блєф, це, це такі фейки про скарби. Щось знаходили, але дрібниці, ну навіть ті ізумруди, які тоді були по групі Кузнєцова-Калошина знайдені, Костя про це не казав. Але тоді просто Ес Бе У, тоді ж Ка Де Бе, просто забрало у них це все, і на тому все скінчилося. Сказали, та-та, тут зелені такі стекляшки, не звертайте увагу. Хоча то були ізумруди партизанського загону.